Як давно ви не бачили від нас відосів з гібридами? Це тому, що вектор нашої уваги на мотосезон змістився на мотоцикли. Але тепер починається осінь і ми знову в строю. У нас знову для вас є цікаві пропозиції, унікальні, скажімо так, пропозиції, які ви не знайдете ніде більше в Україні. Значить, тепер це мотоблоки, гібридні мотоблоки AgroRay. Що являє собою цей мотоблок, ви запитаєте, а я вам розкажу і покажу. Цей мотоблок є гібридним. Чому він гібридний? Тому що він є суміш видів. Він є мотоблок водянка з бензиновим двигуном. Це максимально прикольно через те, що у вас він легкий, він легкий на руки, але при цьому він надзвичайно потужний і витривалий. Як бачимо, його дуже просто підіймати. Це бензиновий мотоблок на 17 кінських сил з електричним стартером. Що в ньому оновилось? Значить, в нього є захист ременів, тепер в нього є капот, в нього є глушилочка і найголовніша його особливість, в нього є фільтр, який винесений на кермо. Цей фільтр дозволить вам якомога довше, вашому двигуну, якомога довше слугувати вам вірою і правдою і не ламатись. Тут є поролон, в фільтрі цьому в нас також є поролон, внизу в нас є система фільтрації масляна. Тобто пил туди просто ніяк не потрапить, якщо ви будете за цим слідкувати, відповідно, двигун буде працювати максимально довго, максимально комфортно для вас. Значить, вмикаємо, як його запустити, як запускається гібридний мотоблок. Цей в нас має і електричний стартер, і ручний стартер. До речі, гляньте на цей ручний стартер. Більше ніяких відірваних фалангів, все максимально просто, максимально зручно. Взяли ручку, запустили, вимкнули підсос, все працює. Не хочете запускати ручкою, бо ви заплатили гроші за електростартер, увімкнули підсос, запустили стартером, вимкнули підсос. Давайте ж глянемо, як він їздить на передачах. Беремо його за важіль аварійного зупину, щоб він нікуди від нас не втік, і починаємо з пониженого ряду передач. Понижена перша. Не довімкнули, пробачте, понижена перша. Гляньте на цю передачу. Це просто передача, їдучи на якій ви можете думати про сенс життя, курити сигару, телефонувати коханці та робити все, що завгодно на першій передачі. Отак от. Розблокування ліве, розблокування праве, хоч на місці, хоч як завгодно. Це максимально комфортна передача. Далі, задній хід. Задній хід такий самий. Ви можете йти передом, йти задом, можете взагалі відійти три шага і постояти. Він максимально комфортний. Друга передача буде трошечки швидше, але все одно буде дуже повільно, бо це понижений ряд передач. Так само і третя передача. Третя в нас також буде повільна. Є. Переходимо на підвищений ряд передач. Тут слід звернути особливу увагу, бо це, блін, опасний ряд передач. На ньому все швидко.
Задня передача, як бачимо, вона суттєво швидша. Перша передача підвищена, вона, блін, швидка. Друга передача підвищена. Вона вообще, блін, летить. А третя — це суто для їзди на причепі або для гонок, для мотоблочних гонок. Гляньте, так, опа. Все, він просто летить, просто летить. Важіль газу, як бачимо, на важіль газу він реагує. Хочемо заглушити, він у нас глохне. Ось такі мотоблоки, це один лише з всіх варіантів, які в нас можуть бути. Будь ласка, зверніться до нас. У нас є з різними двигунами, в комплектації з фрезами, без. Саме ця модель з фрезою на 20.08 коштує 53 тисячі. Лише 53 тисячі. І зараз восени, поки ми ще не обпеклись, у нас буде акція. Ми будемо відправляти їх без передплат зваженим людям, які прийняли рішення його купити. Будь ласка, звертайтесь до нас. Гібридні мотоблоки AGRO-RAY знову в наявності. Їх буде дуже багато, вони будуть в кращих комплектаціях і за кращими цінами і умовами. Також діє доставка нашим власним транспортом. Гібридні мотоблоки AGRO-RAY в наявності в Запоріжжі. Ми виробники.